Серед усіх чудес світу найбільше чудо на землі – це кохання. Ці почуття дуже особливі і неповторні. Коли ти кохаєш, ти можеш світ перевернути. У тебе наче крила виростають, і ти не ходиш, а літаєш. Кохання – це те, що змушує серце битись в унісон. Це таке маленьке слово, що містить дуже великий зміст. Сьогодні ми з вами станемо свідками дуже великого кохання. Перед нами народиться нова українська сім'я. Тож зараз ми запрошуємо сюди сьогоднішніх помічників, вірних та надійних друзів наших молодят, наших дорогих свідків! Всі, затамувавши подих, чекають саме на головного героя нашого свята, на красивого, неповторного, вродливого нареченого Володимира! Подивіться, як свідки хлопають, а ви чому не підтримуєте? Подивіться на цього молодого чоловіка. Він виглядає спокійним, врівноваженим, нестурбованим, навіть трішечки посміхається. Але насправді, дорогі гості, він добряче хвилюється, адже серденько його стукає, б'ється і шаленими оплесками чекає, що зараз зайде сюди, по цій червоній стежині його, її кох-, його кохання, його найдорожча, найкрасивіша Ірина. Цю хвилюючу мить міцно тримає за руку свою найдорожчу донечку, батько. І зараз своєю батьківською рукою він проведе Ірину до її коханого.
Підтримайте батька. Шановні гості, це найважчий момент у житті кожного батька – віддати донечку іншому чоловіку. Батько веде її тобі, Володю, і велике прохання від батька кохати її, любити, оберігати її, як зіницю свого ока. Напевно, не одна настанова була батькова для Володі. Сьогодні, шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, одружуються Давидюк Володимир та Ягнич Ірина. Вони знайомі ще з самого дитинства. І кілька років тому, коли Володимир побачив Ірину, він навіть не підозрював, що здатен на такі палкі почуття. Побачивши Володимира, Ірина ще не знала, що буде відчувати себе так легко, впевнено, надійно та безтурботно поруч з ним. А згодом в їхніх серцях запалало кохання. Таке просте, звичайне, але таке сильне та справжнє. Та тепер вам так залишається мало і водночас так багато зберегти, не втратити цей дорогоцінний дар, даний вам Богом з небес. Володимир, Ірина, зараз міцно зловіть один одного за руки і подивіться в очі один одному. Почуйте те, що говорить ваше серденько.
Коханий, ну ось і все. Позаду залишились вагання, сумніви, чекання, сподівання. Тепер ми одне ціле. Будь впевнений, що твої думки – це і мої думки, твій стукіт серця – це і мій душевний ритм. Наше щастя тільки в наших з тобою долонях, тож бережімо і леліймо його щодня, щохвилини. Коли ти поруч, мені спокійно, і тільки тоді я можу бути сама собою. А коли погано, достатньо покласти голову тобі на плече. Дякую тобі за твою любов, підтримку, за те, що робиш мене безмежно щасливою. Я буду самовдосконалюватись та вдосконалювати наші відносини. Я обіцяю бути чесною і завжди прислухатися до тебе. Я буду вірною тобі душею і тілом. Я обіцяю тебе кохати тепер і назавжди. Я обіцяю, обіцяю зберегти це почуття. Я знаю, це кохання одне і на все життя. Дякую за те, що ти є.
Дорога моя Ірочко, я дуже радий, що у мене є ти. А значить, у мене є все. З тобою у моєму житті все помінялось. Емоції, почуття. Все стало яскравішим, глибшим, ніжнішим. Ти моє все, моє повітря, сонце, моє життя. Ти розумієш мене, як ніхто інший. Мені з тобою дуже добре, і навіть у зимні вечори мені з тобою зовсім не холодно. Я дякую тобі за те, ким ти є для мене. Я обіцяю весь час тебе любити і поважати. Я обіцяю приймати тебе такою, яка ти є. Обіцяю поважати твої інтереси і твоє право на вільний час. Обіцяю бути вірним, ніжним, люблячим чоловіком, відповідальним і люблячим батьком наших з тобою дітей. Обіцяю піклуватись про тебе, бути тобі опорою і підтримкою. Обіцяю частіше радувати тебе приємними сюрпризами. Ще раз дякую тобі. Люблю тебе, найдорожча ти моя.
Перед реєстрацією вашого шлюбу прошу відповісти, чи згодний ти, Володимир, взяти Ірину за законну дружину? Голосніше! Чи згодна ти, Ірино, взяти Володимира за законного чоловіка? Чи обіцяєш ти, Володимир, бути не тільки вірним чоловіком, але й хорошим другом, порадником, захисником, мужчиною, в якого вона захоче закохуватись щодня? Чи обіцяєш ти, Іринко, бути не тільки вірною дружиною, але й хорошою подругою, порадницею, щодня робити Володимира щасливим чоловіком? Тож попрошу свідків розстелити перед нашими нареченими вишитого рушника. Вас, молодята, прошу одночасно стати на нього. Сьогодні настав воістину незабутній день. Адже саме сьогодні ви вперше скажете один одному «Мій чоловік, моя дружина». Я попрошу внести весільні обручки. Прийміть, будь ласка, молодята, весільні обручки. У них немає ні початку, ні кінця. Тож нехай же таким палке ваше кохання буде безкінечним. Обміняйтеся обручками.
А зараз, дорогі молодята, я попрошу своїми підписами скріпити ваш союз. Перша голова сім'ї підписується Ірина. Так. А ви оплесків жалієте? Шановні дорогі гості, сьогодні Давидюк Володимир Васильович та Ягнич Ірина Васильівна подружжям стали. Від сьогоднішнього дня вони носитимуть спільне прізвище Давидюк. Ну і, звичайно, наша Іринка трішечки засмутилася, тому що сьогодні вона прощається із своїм прізвищем. Іриночко, ти не плач. Тримай, відпускай його. Полетіло прізвище Ягнич. Дорогі молодята, я попрошу вас випити ваші весільні келихи до дна, привітавши один одного солодким поцілунком. І я хочу вам вручити ваше свідоцтво про одруження. Цей документ затверджений державою. Всього найкращого вам, дорогі молоді наші люди. Ваша сім'я сьогодні народилася. За вас радіють всі гості, які прийшли, але найбільше сьогодні зі слізьми на очах спостерігають за вами ваші найдорожчі, найрідніші вам люди. Це ті люди, які дали життя, які виростили, які виховали ваші батьки. Тому підійдіть до них, вклоніться їм низесенько, обнявши, поцілуйте їх і скажіть, як сильно ви дякуєте Богу за те, що вони у вас є.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали. Батьки мої.
І я впевнена в тому, що ви, шановні гості, хочете привітати наших молодят. Тому ті подарунки, які ви приготували, щирі і теплі слова. Поспішайте, вітайте наших молодят. Ми ласкаво запрошуємо до привітання.